Рекордно короткою була дванадцята сесія міської ради. Менш як за десять хвилин депутати ухвалили шість питань. У зв'язку із необхідністю проведення фінансування бюджетної сфери та із змінами у державному та обласному бюджетах народні обранці внесли зміни і у міський. Доходи загального фонду збільшено майже на три з половиною мільйони гривень. Ці кошти спрямували на виплату заробітної плати бюджетним установам. У зв'язку із виділенням державної субвенції додаткове фінансування надійде на реконструкцію шостої школи та акушерського корпусу, збільшить видатки на благоустрій міста і реконструкцію доріг. Своїм рішенням депутати затвердили нові орендні ставки та методики розрахунку орендної плати за використання комунального майна територіальної громади міста. А складати та уточнювати списки виборців буде відділ ведення Державного реєстру виборців міста Бердичева. Положення про його діяльність ухвалили на сесії. Новостворений орган підконтрольний виконкому та міському голові. Він вестиме усі операції, пов'язані із реєстром. На одну спеціалізовану школу у місті стало більше. Тип змінила восьма ЗОШ, тепер вона із поглибленим вивченням окремих предметів.